Сум, туга, невизначеність, сумування за кимось, тривожність. На це немає часу і місця, тому що ми зустрілися. І зараз будемо говорити про найкрінжовіші події, що сталися за минулий тиждень. Микола Тищенко, наприклад, відзначився у День вишиванки. В Арабських Еміратах дівчата зустрічали Дональда Трампа доволі незвичною арабсько-еміратською традицією. Поговоримо вже ж про зустріч між українською та російською делегаціями у Туреччині. І там багато чого крінжового, на чому ми зосередимось. Антоніна Хижняк обурилась через серіал, який Держкіно представило в Каннах. І повірте, це <laughs> да. Суд над Підіді почався. Коротше, сьогодні у нас буде дуже багато чого цікавого, тому обов'язково залишайтеся і додивіться цей відос до кінця. Ну і, як завжди, ставте лайки, чайчик, а ми починаємо крінж тижня. А це шоу, де ми двічі на тиждень, в четвер та в неділю, зберемося тут, щоб пообговорювати найкрінжовіші події, що сталося в Україні за тиждень. Так що, пігнали! Микола Тищенко до Дня вишиванки опублікував свій незвичайний образ у соцмережах. Отак от виглядає фотографія. Він вдягнув поверх вишиванки біле кімоно. І це фото супроводжувалося деяким підписом, яке я просто не можу вам зараз не зачитати. Покоління українських жінок вкладали душу в кожен стібок, створюючи не просто орнамент, а справжнє Д Н К нашої нації у візерунках, наша пам'ять, сила й незламність у кожній вишиванці, частинка серця України. Сьогодні я не дарма скомпонував вишиванку з кімоно як символ боротьби. Сьогодні ми боремось за нашу державу, державність та свободу для наших нащадків. І разом із Шевченком повторюємо: борітеся, поборете. Вам Бог помагає. Зі святом, українці! Що тут скажеш? Очевидно, що цей красивий текст написав особисто Микола Тищенко. Я думаю, що його на це надихнуло те, що він нещодавно відвідав храм, бо тепер він може собі це дозволити, адже йому пом'якшили запобіжний захід у справі незаконного затримання військового. І він, і цей екс-поліцейський Писаренко тепер перебуватимуть під нічним домашнім арештом до дванадцятого липня. Тобто, грубо кажучи, у нього тепер теж є комендантська година. Але трошки більш жорстка, бо з двадцять першої до шостої. Пиздець, як він тепер в Авалоні посидить. І коли я казав про храм, я мав на увазі прям храм, а не Верховну Раду, але і до Верховної Ради Тищенка вже теж повернувся. Рухаємось далі.
Значить, Трамп нещодавно відвідував О А Е, тобто Арабські Об'єднані Емірати, і там його зустріли незвичним танцем. Ну, принаймні, мені він був доволі, м'яко кажучи, незвичний. У мережі з'явилося відео з Об'єднаних Арабських Еміратів, яке викликало багато запитань. На ньому Дональд Трамп проходить повз дві шеренги панянок у білих сукнях. Вони мовчки танцюють ритмічно, мотиляючи головами так, що їхнє довге волосся хвилями злітає в повітрі. І для багатьох глядачів це виглядало незвично, скажімо так. Я думаю, що зокрема для Трампа, <laughs> не дивлячись на те, що його власне волосся інколи робить так само без мотиляння головою, а так на вітру. Але я вам зараз поясню, що це взагалі за танець і в чому він полягає. Значить, секрет. Це давня арабська традиція. Це частина культурної спадщини країн Перської затоки. Його називають так. Я не хотів би нівечити назву, тому от, от так от, або от ще от так от інколи теж називають. І цей танець жінки виконують під е, традиційну музику, плавно, синхронно розмахуючи головами, створюючи ефект хвилі волосся. І це не просто шоу. В арабському світі довге доглянуте волосся вважається символом жіночої сили, краси та гідності. Тож рухи з волоссям у цьому танці мають сакральне й естетичне значення. Вони передають емоції, радість, святковість, а також повагу до гостя. І якщо вам цікаво, що саме Трамп робив в Об'єднаних Арабських Еміратах, то він там заключав якісь дуже сильно грошові угоди. Я не зупинятимусь на цьому, я думаю, що нам не настільки цікаво, але якщо комусь з вас цікаво, почитайте, там є що почитати. А ми рухаємось далі. Значить, перемовини в Стамбулі. Я зараз своїми словами спробую в двох реченнях пояснити, що взагалі відбулося. Пам'ятаєте дев'яте травня, де у Путіна на параді сидів лідер Китаю, а також ще якісь інші лідери, що було дуже класним і престижним з точки зору Путіна, але тільки з його. Плюс-мінус в цей самий момент в Києві сидів Зеленський, канцлер Німеччини, прем'єр-міністр Польщі, якщо це так називається, і президент Франції. Так сказати, коаліція охочих та дуже сильно рішучих. І вони домовилися, що якщо от-от Путін не погодиться на хоча б тридцятиденне припинення вогню, то проти Росії будуть введені дуже жорсткі санкції, з чим був згодний Трамп. Я ще пам'ятаю, що коли я чув це формулювання, мене щось різануло. Знаєте, такий собі ніж недовіри був вструмлений в серце моєї наївності. І ми всі тоді дуже сильно зраділи, типу, вау, класно, ми Путіна всі так до нігтя притисли, і щось там Китай ще таки казав, що да, дійсно, Росія вже готова до руху назустріч е, припиненню вогню чи миру. Ну, коротше, все таке з різних сторін звучало на мові відлиги та оптимізму. Я пам'ятаю, що ще моя мама в мене спитала: ну, а як ти думаєш, може все ж таки вже війна закінчиться? Може вже, типу, вони там щось домовились, там щось Сі йому сказав Путіну. І я сказав: мам, ну ми ж знаємо, хто такі росіяни. І Путін, в свою чергу, такий: так, класно ви все придумали, от так, хороший план, але у мене є ще кращий. Давайте не припиняти вогонь, але в четвер зустрінемось у Стамбулі і продовжимо перемовини, які колись там зірвала Україна через те, що Росія пропонувала якусь ну ту папайку. І в цей момент всі продовжили радіти, тому що Зеленський такий: а я поїду. Якби ставлячи в незручне становище Путіна, бо він тепер начебто теж мав би приїхати, по ідеї. І такі заяви звучали і від Трампа. Ну, коротше, був якийсь такий цікавий вайб у того, що ця многоходовочка може привести до ледве не до шахів та матів. А призвело воно до матів. Я б сказав, до матюків. Кремль дуже довгий час тримав у секреті рівень своєї делегації. Тобто, чи поїде Путін. Ні, ні, ми не розголошуємо, казав цей пісочний вусач. А всі дивилися і думали, приїде Путін або не приїде. Я не знаю, мені в таких ситуаціях здається, що я найненаївніша людина в історії. Тому що люди, які прожжені політологи, все одно були оптимістично налаштовані на це. А я щось не дуже. І у мене було таке враження, що Путін себе сприймає як мага, ілюзіоніста, що він такий, а от я вам в останній тільки момент скажу, приїду я або не приїду. А в самий останній момент каже, а я от не приїду. І всі такі, вау, от як би ми до Путіна не ставились, але що-що, а от в сюрпризи він уміє. Але по факту він не приїхав, і всі такі, сука, Путін. Отак от, така була реакція у людей. Типу, що з тебе взять, блядь, гусь? Ну і зараз я вам розповім про найцікавіші, такі, знаєте, дещо мемні моменти з цієї зустрічі і трошки розповім, чим вона сама, власне, закінчилась. Наприклад, Зеленський приїхав у Стамбул, Путін, як я вже сказав, ні. І оскільки Зеленський так і не дочекався Путіна, він призначив делегацію від України, яку очолив міністр оборони Умєров. Зеленський наголосив в свою чергу, що відправляє українських посадовців з поваги до Трампа і Ердогана. І за його словами, Путін не прилетів на переговори в Стамбулі, тому йому, голові ес бе у і начальнику Генштабу в Стамбулі робити нічого. Також Володимир Зеленський заявив, що росіяни відправили на переговори делегацію, яка має Бутафорський рівень. <laughs> Мені це сподобалось. Тупо бутафорський. Ляльок своїх нахуй сюди відправили, оцих пластиліновий, глиняний, круглий і сірий. Просто. Російська делегація. Цитую. Рівень русських, це його класичне, чомусь він так називає росіян, поки що офіційно мені невідомий, але з того, що ми бачимо, це більше схоже на бутафорський рівень. Ми подумаємо, що будемо робити, які будуть наші кроки після розмови з президентом Ердоганом. Думаю, у нас буде ще кілька годин для важливої розмови, важливих рішень. Ми повинні розуміти, що за рівень російської делегації і який у них мандат, чи спроможні вони хоч щось самі приймати, бо нам всім відомо, хто в Росії приймає рішення. І речниця ем зе ес Марія Захарова, ем зе ес Росії, в разі чого, відреагувала на ці слова, ледь не всралася. Її так дно продавило від цих слів. Хто вживає слово бутафорний? Клоун? Каже вона, невдаха, людина з невідомою освітою щодо людей з освітою та науковими ступенями із заслугами перед вітчизною. На якій підставі людина, яка прийшла до влади на інфотехнологіях і капіталовкладеннях, взагалі може засумніватися в рівні будь-кого? Пані Захарова, по-перше, ми всі дуже сильно сумніваємось в вашому рівні будь-чого. В вашому конкретно. А особливо в рівні вашої ціни в базарний день. Це перше. Друге, стосовно людей з освітою, ми на цьому теж трошки зупинимось. Там буде смішно. Так смішно звучить заслуги перед державою, коли мова йде про Росію. Ну, знаєте, для мене це як в якомусь мультику про пекло, диявол може похвалити чортика. Які там можуть бути заслуги? Скільки людей він зварив в котлі, як багато гріхів він наробив. Ну, типу, які можуть бути заслуги в Росії? Це, це якась не те, що антиутопія, це якась карикатура на поганість. <laughs> Знаєте, такий дуже спрощений образ всього неправильного, всього хуйового. Але після зустрічі з Реджепом Ердоганом Зеленський зробив цікаву заяву, призначену Путіну. Подивіться, будь ласка, це відео.
President Zelensky, Sky News, do you have a message for Vladimir Putin?
I'm here. I think this is very clear message. See you all the best. Thank you very much.
Знаєте, хто б що б не думав про Зеленського, але оці розмінки в КВНі, звісно, розмяли його швидкість реакції пі***ць. Дуже сильно. Я, ну, я не знаю, може це була заготовочка, але вона дуже сильно влучна. І я дуже хотів би, щоб цей меседж багато до кого долетів. Трамп прокоментував відмову Путіна їхати до Туреччини найтупішим серед усіх уявимих можливих методів.
Способів. Ви зрозуміли. Трампа, який був в той момент у Катарі, запитали про відсутність Путіна е, на, на зустрічі. І я хочу зацитувати, що він сказав. А навіщо йому їхати, якщо я е-е не їду? Я не думав, що Путін може поїхати, якщо мене там не буде. І знаєте, що в цьому е, абсурдного? Те, що до цього Трамп, в принципі, закликаючи і Україну все ж таки підтримати цю ідею з переговорами в четвер в Туреччині, він сказав, що якщо приїде Путін, то приїде і він, тобто Трамп. Ще раз. Він сказав, от якщо приїде Путін, то приїду і я. А потім він сказав, а я розумію, чому не приїхав Путін. Тому що не приїхав я. Як вам? Трошки пограв деменцією, знаєте. Знаєте, коли я вперше почув вираз, що життя не перестає дивувати, я думав, що класними фільмами, я не знаю, новинами, витворами мистецтва, красивими місцями. А тут, блядь, таке. Так, і при цьому я ще забув таку деталь, що Путін запропонував ці перемовини в Туреччині. Да? Тобто він запропонував, він не приїхав. Трамп сказав, що якщо Путін буде, приїде Трамп, а потім сказав, що Путін не приїхав, тому що не приїхав Трамп. Браво! Це, ну це вищий пілотаж, реально, ну вище вже не буває, я сподіваюся, блядь. Добре, стосовно зустрічі між українською та російською делегаціями в Туреччині. За інформацією української сторони, росіяни знову висунули, ну там написано нереальні, я б трошки інакше сформулював, умови, які далеко виходять за рамки того, про що йшлося раніше. А це Україна виводить війська з чотирьох областей, щоб запровадити режим тиші. Окрім цього, нейтралітет, тобто без іноземних військ, зброї, будь-чого, альянсів на території України, відмова від репарацій і взаємних претензій. Я хочу підкреслити, від взаємних репарацій. Тобто Росія великодушно пропонує нам закрити очі на все те, що Україна зробила по відношенню до Росії в цій війні, уявіть собі. Ну я не знаю, от, от вона, та сама, блядь, руська душа. Це все одно, щоб підійти до людини, кинути в неї камнем і сказати «ладно, ізвінись». Також там були пункти про захист російськомовних. Коротше, щось про непритискання російської мови і російської церкви.
Визнання Криму, Донеччини, Луганщини, Херсонщини і Запоріжжя російськими і виведення зе ес у з цих регіонів як умова припинення вогню. Із хорошого є один хороший пункт – це обмін тисячу на тисячу, обмін полоненими. Коротше, нереалістичні вимоги для того, щоб зробити вигляд, що у нас розпочалися перемовини, для того, щоб Трамп мав хоча б якийсь аргумент, щоб не вводити чергові санкції, щоб якимось чином не тиснути на Путіна, на Росію хоча б якийсь час. Коротше кажучи, затягування часу. Ще я чув таку версію, що вони реально хочуть те, що вони назвали, і вони хотіли б їх протиснути через Трампа, для того, щоб вони потім дійсно були запроваджені в Україні, і населення, очевидно, цього б не прийняло, знесло б владу, був би розбрат, і через цю рихлість національного духу можна було б дуже легко захопити Україну. Е, я не думаю, що таке, в принципі, можливе. Я не думаю, що у Трампа є такі важелі впливу на Україну. Я думаю, що і Європа зараз активізується, особливо Німеччина з Францією, і будуть вже е, підбурювати всіх решту. Да, і ще Стармер був у нас, там я на початку не сказав, тобто Велика Британія. Але добре, щодо Захарової і її претензії до Зеленського, що він людей з освітою назвав бутафорськими, якими вони абсолютно і є. До переговорів і після них окремо відзначився своїми заявами Володимир Мединський. Він, якщо я не помиляюся, був головою їхньої делегації. Він спочатку просто проігнорував питання журналіста про те, що Путін боїться приїхати. Давайте подивимось це відео.
Zelensky calls your delegation a sham. What do you reply? Ваш президент боится приехать.
Да, я думаю, що ми всі розуміємо, що дійсно так і було, і Путін застяв. Але потім Мединський зробив низку псевдоісторичних заяв або цитат. В інтерв'ю після завершення перемовин він сказав: як казав Наполеон... Сука, скільки могло б тут бути смішних продовжень, але він вибрав таке. Війна і переговори ведуться одночасно. Але жодні історичні джерела не фіксують, в разі чого, таких слів за Наполеоном. І вимогу віддати території Мединський супроводив цитатою нібито Отто фон Бісмарка, цитую: «Ніколи не намагайтесь обдурити росіян і що-небудь у них вкрасти, тому що мине час, і рано чи пізно росіяни завжди приходять по своє. І ще у них дуже сильно гігантські пеніси, і вони взагалі класні ребята». Типовий Отто фон Бісмарк. Тільки про це і говорив. Але найбільша іронія в тому, що справжність цієї цитати спростувало навіть військово-історичне товариство, яке створив та очолює цей самий Мединський.
Панство, я хочу вас дуже сильно обійняти і подякувати за те, що ми вчергове закрили. Ну як закрили? У нас була допоміжна банка, тому це не зовсім закритий збір. Але ми зібрали сто тридцять тисяч, я планував так от допомогти. Ми зібрали більше, я думаю, що десь сто сорок п'ять вже є на даний момент. В принципі, я ще не встиг розіграти призи, тому якщо ви раптом готові ще добити, от тут ку ар-код, там посилання. Нагадую, що купа призів. Я думаю, що шанси виграти за рахунок цього доволі високі, а ті, хто задонатить двісті гривень або більше, гарантовано отримає посилання автоматично на анекдоти, які я розповідаю. Там їх приблизно два-чотири. два і посилання на ще два. Точніше, так. Все, рухаємось далі. А тепер трошки про українське кіно в Каннах. Сьогодні на кіноринку Marché du Film, Festival de Cannes, я так собі уявляю французьку мову, в межах українського національного павільйону відбулася презентація телевізійного серіалу «Спадок» глибокої, драматичної історії про боротьбу за спадщину, родинні таємниці і трансформацію людських характерів. Тобто у Каннах стартував сімдесят восьмий кінофестиваль, а з ним і один із найбільших кіноринків світу, оцей Марш де Фільм. Туди щороку з'їжджаються продюсери, дистриб'ютори, інвестори з усього світу, аби знайти цікаві проєкти. І Україна теж презентувала свої роботи. Але цього разу щось пішло не так. Акторка театру та кіно Антоніна Хижняк поділилася в інстаграмі гнівною реакцією на те, як саме представили нашу країну. Її обурив вибір серіалу «Спадок», який, на її думку, я не знаю нічого, просто я висловлю її думку, не тягне на щось, що варто <laughs> показувати світу. Я вам зараз покажу, що показали світу.
Я не хочу це чути. Це не може бути правдою.
Ніхто не застрахований. Навіть рідні.
Насправді, мені просто вас шкода.
Я дам тобі грошей. Багато.
Як же ти мені опіклась?
Але заповіту ніякого немає.
Я знаю, тобі дуже подобався секс з його батьком.
Фальшиве кохання.
Так, це я його завалив.
Ти з глузду з'їхав!
Я хочу, щоб ви допомогли мені дізнатись правду.
Яку правду?
Я, якщо чесно, не знаю, як це могло взагалі кудись попасть і чому. Деякі кадри були зняті не те, що на iPhone. Я, як ютубер, я в житті б не зняв настільки погані кадри, деякі, які там були. І у мене питання. Якщо у нас п'ятдесят відсотків глядачів шоу по типу «Хата на тата» або «Кохана, ми вбиваємо дітей» думають, що це все театральна постановка, що у нас настільки геніальні актори, що діти, діти грають настільки реалістично в цих реаліті-шоу, то чому б Ес Те Бе не відсипало цих людей для зйомок художнього кіно? Це просто риторичне питання. Не оціночне судження. Просто риторичне питання. В разі чого, на щастя, Україна привезла на Канни не лише «Спадок», бо тринадцятого травня свій новий фільм представив Мстислав Чернов, і також в програмі є українська стрічка «Мелітантропос». Все, до Підіді. Пігнали. Стався суд над Підіді, уявіть собі. Ну як, продовжується судове засідання у справі знаменитого Підіді або Шона Комса. І під час слухань з'явилися шокуючі свідчення про його секс-вечірки, які викликали потрясіння навіть серед присутніх у залі. Свідком виступив Деніел Філіп, чоловік, який раніше надавав Підіді послуги ескорту. Він розповів, що в дві тисячі дванадцятому році дівчина репера Кессі Вентура наймала його для сексуальних зустрічей, в той час як Підіді спостерігав за ними і мастурбував. За словами Філіпа, репер е, давав коментарі щодо того, що і як їм робити. Тобто він не спостерігав, він більше режисирував. Та одного разу змусив його помочитися на Вентуру. Коротше, чувак, ну, він жив на всю катушку, і це дуже м'яко кажучи. Він також описав моменти насильства. Вентура тоді нібито намагалася щось видалити з комп'ютера, коли Підіді покликав її до кімнати, і після цього Філіп став свідком того, як репер підійшов до Вентури, схопив за волосся та потягнув до спальні. В принципі, ми щось подібне вже бачили на камерах спостереження в готелі. Але чоловік також стверджує, що чув потім звуки, схожі на ляпаси. І Філіп намагався переконати Вентуру завершити ці стосунки, адже вони були однозначно небезпечними, однак вона запевняла, що все під контролем і з нею все гаразд. Він раніше не наважувався розповісти правду через страх фізичної розправи з боку репера. Під час суду також показали відео шістнадцятого року, зняте камерами спостереження в готелі, де Підіді жорстко б'є Кессі Вентуру, штовхає її на підлогу, продовжує бити ногами, поки та лежить без руху. І на засіданні були присутні мама Підіді та його три доньки, про яких я, до речі, не знав. І уявіть собі, вони разом дивилися це відео. Але коли почали звучати деталі, Доньки не витримали і двічі виходили з зали. Сама Кессі Вентура заявила, що P. Diddy її зґвалтував і заплатив двадцять мільйонів доларів за мовчання. За її словами, вони зустрілись на вечерю в Малібу, ніби щоб поставити крапку після одинадцяти років разом, і Комбс був норм. Коротше, він був чарівним, жартував, але коли відвіз її додому, все різко змінилося, і в квартирі в Голлівуді він став агресивним і вчинив зґвалтування просто у вітальні. А ще з цікавого і доволі моторошного, одна з головних свідків обвинувачення, відома як Жертва три, зникла перед початком суду. І прокурори повідомили, що не можуть з нею зв'язатися, а її адвокат має особисті проблеми, що ускладнює комунікацію. І це може послабити позиції обвинувачення. Хоча інші свідки, включаючи Кессі Вентуру, вже дали свідчення, тому, скоріш за все, у звинувачення все буде доволі сильно. В цілому про нього розповідали, що він був повністю сивий, або майже повністю сивий. Тобто йому трошки змінили образ для цього суду, знаєте, як в серіалах показують, де їм підбирають такий більш сором'язливий, стриманий, консервативний образ, щоб це не дратувало присяжних, там, звичайно, суд присяжних. Він дуже уважно читав файли всіх присяжних, прислуховувався. Прийшла журналістка вагітна з Fox News, він у неї спитав, як ти? Ну, коротше, чувак зараз працює над, над своїм життям, якщо коротко. Він прямо зараз максимально в образі не такого, не такого. Я думаю, що буде ще багато чого цікавого. І, до речі, Андрій Білоус залишив посаду директора художнього керівника Київського академічного молодого театру. Типу, він не погоджується з усім, в чому його звинувачують, але по-геройськи лишає цю посаду, аби не тягнути молодий театр вниз. На цьому я пропоную і закінчити цей випуск. Я сподіваюся, він вам сподобався, він такий вийшов різноплановий. Якщо це так, обов'язково поставте йому лайк, підпишіться на цей канал. Тут ще два відоси вам підібрав YouTube особисто для вас, тому класніть на будь-який з них, класно проведіть час. А я з вами прощаюся, будьте у безпеці, донатьте на зе ес у, па-па.